Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 5 вересня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. Члени виконкому розглянули три основні питання порядку денного: про фактичну мережу загальноосвітніх позашкільних та дошкільних навчальних закладів, затвердження списків школярів та про безкоштовне харчування учнів пільгових категорій у першому семестрі поточного навчального року.
На засідання виконавчого комітету Калуської міської ради були запрошені представники освітянської галузі міста, зокрема керівники шкільних, позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Прибув на засідання і заступник директора Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Дудчик. На розгляд членів виконавчого комітету Калуської міської ради було винесено три питання, що стосуються безпосередньо освітянської галузі міста, зокрема про фактичну мережу загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів на 2013-2014 навчальний рік, про затвердження списків дітей та підлітків шкільного віку та про безкоштовне харчування учнів шкіл та гімназій міста в першому семестрі навчального року.
Станом на 5 вересня приступило на навчання 6896 учнів, які будуть навчатися у 274 класах. Якщо порівняти фактичну мережу цього року із фактичною мережою минулого року, то у нас зменшується кількість класів на 7 і кількість учнів на 112. Найбільше зменшення кількості класів у нас відбувається у старшій ланці, тобто в 10-11 класах. Якщо в минулому навчальному році було 34 класи 10-11, то в цьому році вже 31. Це пов'язано із вступом учнів-випускників 9 класів у коледжі і професійно-технічні училища. Зменшується фактична мережа і кількість класів порівняно з минулим навчальним роком і в початковій ланці. Цього року ми набираємо 108 класів, в яких буде навчатися 2848 учнів. До перших класів на навчання приступило 738 учнів, які будуть навчатися у 26 класах. У середній ланці у базовій школі зменшується кількість класів на 2, і це приводить до зменшення кількості дітей на 56 дітей.
В порівнянні із минулим навчальним роком.
На відміну від загальноосвітніх закладів, ситуація із кількістю дітей у дошкільних та позашкільних закладах залишається ж такою, як і минулоріч.
Стосовно дошкільних навчальних закладів, то мережа дошкільних навчальних закладів у нас в порівнянні з минулим навчальним роком не міняється. У 78 групах, так як і в минулому навчальному році, буде виховуватися 2367 дітей. По позашкільних навчальних закладах мережа також позашкільних закладів не міняється. У нас у Центрі художньої творчості заплановано 76 гуртків і 3 художні колективи. У Центрі науково-технічної творчості 73 гуртки і 5 відділень Малої академії наук. І всього 157 гуртків. У позашкільних навчальних закладах у двох центрах всього ми плануємо охопити позашкільною освітою 2630 дітей. Крім того, в кімнаті школяра буде сформовано 11 груп на 165 дітей. І у дитячо-юнацькій спортивній школі 56 груп загальною кількістю 600 дітей.
Також Любов Максимович наголосила, що ціни на харчування учнів залишаються на рівні другого семестру навчального року 2013. Про зміни в освітянській галузі в цілому та про роботу мережі в нашому місті присутнім розповів запрошений заступник директора Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Володимир Дудчик.
По питаннях об'їзду шкіл, по питаннях оцінки роботи, по питаннях підготовки до початку навчального року і до опалювального сезону. Хочу сказати, вчора ми мали розмову з начальником управління освіти і науки облдержадміністрації в складі департаменту Зінаїди Болюк. У нас яскравих проблем, питань до вас немає. Я знаю, що у вас зроблені комплекс робіт, в тому числі і завдяки міському голові, членам виконавчого комітету, спонсорам, меценатам по підготовці шкіл до навчального року. Єдине, що нас хвилює, це наповнюваність внутрішня, це наповнюваність класів. Я не маю на увазі учнівським контингентом, маю на увазі заміна обладнання, придбання меблів, комп'ютеризація і т.д. і тому подібне. Тобто, прошу.
Комп'ютеризацію ми виконали.
Ні, але я маю на увазі заміна, оскільки вже ми маємо зараз 30% вже фізично, я не говорю морально застарілих машин комп'ютерної техніки, повірте, я знаю, про що я говорю, і це ми прораховуємо. Можливо, я сьогодні побачу одну-дві школи, я з великим задоволенням хотів би бачити кращі школи і звичайно, і звичайні школи, і ще кращі. Але хотілося б десь більше звернути увагу на те, що Калуська міська освіта, вона в числі Вона в числі лідерів нашої освітянської громади області, і нам дуже приємно. Я знаю, що на місці керівник, питання вирішується і міським головою, і за це ми будемо дякувати.
Цьогоріч на придбання комп'ютерів районам було виділено 500 тисяч гривень із обласного бюджету, наголосив Володимир Дудчик. Зі слів заступника міського голови Галини Романко, із міського бюджету на придбання комп'ютерів було виділено 1 мільйон 230 тисяч 500 гривень. Тобто Калуш закупив комп'ютерів для шкіл на суму вдвічі більшу, ніж область загалом. В загальному на оновлення у калуській освіті використали 2 мільйони 300 тисяч гривень.
Щорічно у другу неділю вересня працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості святкують своє професійне свято. Напередодні цього дня в Палаці культури «Юність» відбулися урочистості та святковий концерт для калуських винуватців свята.
Вже традиційно у вересні працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості відзначають своє професійне свято. З нагоди професійного свята у Палаці культури «Юність» 5 вересня відбулись урочистості та святковий концерт. Урочисті збори з нагоди професійного свята Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості розпочались із гімну «Карпатнафтохіму». Так усіх нафтохіміків зі святом привітали голова об'єднаного профкому Товариства обмеженої відповідальності «Карпатнафтохім» та ПрАТ «Лукор» Олег Кушлик та генеральний директор «Карпатнафтохіму» Володимир Шулиндін.
У нас на душі теплий настрій в очікуванні доброї події, пуску нашого виробництва. І напередодні цієї події у нас прекрасне професійне свято. І мені з приємністю хочеться відзначити, що сьогодні ми святкуємо наше професійне свято День працівника нафтової, газової, нафтопереробної промисловості.
Мне очень приятно находиться на этой сцене, видеть работников коллектива «Карпатнефтехима» и «Лукора», видеть ветеранов наших предприятий. Я от всей души поздравляю вас с праздником, желаю вам самого наилучшего, самое главное – работы, работы напряжной, вот, работу с высокими целями, без инцидентов, всевозможных негативных событий. Вот. И желаю вам всего самого-самого наикращего.
Після вітальних слів Володимир Шулиндін нагородив почесними грамотами та подяками Міністерства енергетики Російської Федерації та відкритого акціонерного товариства «Нафтова компанія «Лукойл» кращих працівників «Карпатнафтохіму». Такими ж саме грамотами та подяками були відзначені і працівники «Лукору». А ще цього дня на їх адресу линули вітання від їхнього керівника Володимира Хоменка, який висловив надію та сподівання, що найближчим часом все ж запрацюють виробництва «Карпатнафтохіму».
Шановні працівники Лукору, Карпатнафтохіму, запрошені гості, дозвольте і мені від адміністрації Лукора Від себе особисто привітати вас всіх, присутніх в цьому залі та й на робочих місцях і вдома, з нашим професійним святом. Не буду заглиблюватися в історію, всі ви добре її знаєте. Багато, звичайно, у нас і за цей рік, який проминув, відбулося змін. Я думаю, всі присутні теж знають про них. Но найбільше, напевно, на свято це те, що дасть Бог, наші підприємства Карпатнафтохіму розпочинають свої пускові роботи, запрацюємо, буде нам краще, легше, веселіше і легше жити. Тому дозвольте мені вас всіх привітати з нашим святом професійним, побажати вам саме основне міцного здоров'я, як вам всім, так і вашим і нашим родинам. Добра вам всім, благополуччя, щоб ми завжди повертались додому з роботи здоровими, щоб отримували ви гідну заробітну плату. Ну а від того і будуть, як кажуть, настрої, радощі, як на роботі, так і в сім'ї.
Вітальні листівки, квіти від міського голови та музичні вітання – все це дарували винуватцям свята – калуським нафтохімікам. По завершенню урочистостей на усіх присутніх в залі чекав фуршет, після якого відбувся концерт за участю відомого гурту «Гетьман» та інших виконавців.
В рамках святкування Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості 5 вересня відбулася традиційна легкоатлетична естафета на призи газети «Калуський нафтохімік», в якій взяли участь команди навчальних закладів міста та району.
В цьогорічній легкоатлетичній естафеті, присвяченій Дню працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості, взяло участь 13 команд. До їх складу увійшли учні загальноосвітніх шкіл міста і району, а також студенти Калуського політехнічного коледжу та Вищого професійного училища номер 7.
Уже традиційно свято калуських нафтохіміків у Калуші розпочинається з легкоатлетичної естафети серед навчальних закладів шкіл міста і району на призи тижневика «Калуський нафтохімік», засновниками якого є підприємства «Карпатнафтохім» і «Лукор».
І традиційно більше 10 команд завжди, скільки я пам'ятаю, більше 10 команд з міста і району беруть участь.
Легкоатлетичний пробіг стартував з бульвару Незалежності. Учасники бігу швидко та вміло передаючи естафету, намагалися першими добратись до фінішу. Цього разу перемога дісталась політехнічному коледжу, бо саме їхня команда продемонструвала вправність, а основне – підготовленість до легкоатлетичної естафети.
Ми дуже раді нашій перемозі. Наша команда готувалася. Ну, недовго, але усердно, будемо так казати. І наш вчитель фізкультури нас підготував. І ми дуже вдячні йому за його підготовку. І заради нашого коледжу ми здобули цю перемогу. Того року ми здобули, на жаль, друге місце. Ну, були деякі недопрацювання, але цього року ми все допрацювали. У нас хороша команда, може і не найсильніша, але разом командні дії досягли перемоги.
Друге місце в легкоатлетичному пробігу дісталось третій школі, а третє – команді із села Верхня. Усі учасники були нагороджені призами, а переможці – цінними подарунками від спонсорів.
Цього разу, крім таких звичних призів, а цього разу за перше, друге, третє були тенісні столи різної вартості. А також ми організували і заохочувальний приз для команди, яка посіла четверте місце. Футбольний, волейбольний і баскетбольні м'ячі. Спеціальним призом нагородили також сьогодні і команду, дружню команду, але молоду Хотінської школи, де діти всього-навсього тільки до 15 років. Ну, приємно, звичайно, і всім хочемо, щоб все-таки легка атлетика, естафета – це такий вид спорту, який сприяє здоров'ю, і ми будемо всіляко сприяти, допомагати, проводити ці турніри, щоб дітям завжди було цікаво. Святом усіх!
13 вересня на Калущині вперше прийде фестиваль «Автофест Копійка». Свято автомобілістів відбуватиметься на колишньому аеродромі у селі Копанки. Організатори обіцяють, буде файно.
В ідеалі цей фестиваль мав би прославити флагмана модельного ряду Волзького автозаводу «Жигулі ВАЗ-2101», або, як її ласкаво назвали у народі, «Копійочки». Проте ближче до дати проведення фесту його організатори вирішили змінити свої наміри і залучити до участі у святі власників авто старих моделей не лише «Жигулів», але й «Волг», «Москвичів», «Запорожців» і навіть іномарок. Тому фестиваль правильніше було б назвати «Тим, кому за 30». Мається на увазі не вік автовласників, а їх залізних коней. Як би там не було, організатори свята обіцяють – видовище буде цікавим, насиченим і незабутнім.
13 вересня на колишній злітно-посадочній смузі аеродрому в Копанках Почнеться це свято. Більше 10 учасників вже зголосилося до участі, і от приїхав ще один, щоправда, не учасник, а всього-навсього режисер-постановник фесту Олександр Новосад. Олександр Григорович, ви є режисером-постановником, тобто вам відомі усі перипетії того свята, як воно взагалі має відбутися, чому виникла така ідея і чому тільки для копійок?
Ну, взагалі, я хочу сказати зразу, обмовитися, що слово «копійка» це не означає, що перші моделі. Хоча, в принципі, перша основа була копійка. Але оскільки я так рахую, що західний регіон в цьому відношенні трішечки не розкривається, а я знаю, що в моїх багатьох знайомих є старі машини, верніше, не стільки старі, наскільки вони в гарному, прекрасному стані. І тому зразу хочу сказати для тих, хто переглядає нашу передачу, що копійка – це не означає, що сьогодні машини ВАЗи. Можуть бути і запорожці, і Волги, і Побєди, будь-які пострадянські машини або навіть імпортні машини, які непогано зроблений тюнінг.
Зрозуміло. Крім самого показу машин і їхніх власників, що планується зробити під час фестивалю?
Ну, найперше я хочу сказати, що оскільки дійсно це вперше ми робимо на наших теренах Калуського району такий фестиваль, конкурс. Фестиваль в тому, якому відношенні, що окрім учасників-любителів, це не буде змагання на драйв якийсь або на слалом. Це просто-напросто буде проходити по трьох категоріях. Це тюнінг, мається на увазі, якщо це от машина такого от зроблена чистенька, акуратненька, це вже тюнінг, тому що це помита в першу чергу.
Помита.
Так. Якщо салон зроблений чистенько, не відновлений абсолютно, а такий, який він був, мотор, це вже є другий конкурс, якраз технічний стан машини. Ну і третє, чисто веселі спортивні змагання на цьому чудовому, прекрасному аеродромі, де ми будемо проводити змагання по чотирьох етапах. Скоріше всього, що це, можна сказати, що це будуть веселі старти в тому відношенні, що там, скажімо, вісімку проїхати вісімку, взяти склянку води, проїхати 50 метрів, не розлившись її. Після цього вийти з машини, взяти у суддів наклейку, яка буде, до речі, наклейки на скло, знову сісти заднім ходом проїхати 20-30 метрів, в'їхати в ворота, поїхати зигзагом. Ось такі от невеличкі такі змагання, але це говорить про те, що технічний стан машини прекрасний, адже, як мені один сказав, автолюбитель каже, дивлячись на мою машину, каже, твоя машина з кожним днем дешевше, а моя, дивлячись на свою копійку, кожним днем дорожче і дорожче.
Якщо є змагання, то, напевно, мають бути якісь призи.
Обов'язково, обов'язково. Якщо говорити про призи, то саме завдяки Нашим меценатам, тому що тут потрібно любителі. Окрім славнозвісних таких фірм, скажімо, як «Сако», чудовий прекрасний магазин «Лада», ВАЗ автозапчастини, в нас ще багато спонсорів, які люблять цю справу і люблять, що на кінець в нас є можливість автолюбителям реалізуватися. Якщо говорити про змагання, то окрім змагань, в нас ще будуть показові виступи байкерів. У нас буде така байкер-шоу. Після цього будуть показові виступи гонщиків, багаторазових чемпіонів України по автослалому, призерів чемпіонату України по автослалому. Це буде 3-4 машини спортивних, чудових, прекрасних машин, які, як вони кажуть, будуть на цьому аеродромі шину давити.
Отож, наступної п'ятниці калушани матимуть змогу подивитися на старі авто зовсім іншим поглядом. І якщо не кожен зможе побувати того дня на аеродромі в Копанках, то принаймні можна буде спостерігати за святковою колоною, коли вона рухатиметься вулицями міста. Стартує фестивальний пробіг від районного будинку культури о 13 годині.
Врятувати лелеку всім миром – саме так можна назвати наступний сюжет. У селі Мостище мешканці села побачили в полі молодого лелеку із травмою ноги, який не те що не відлетів у вирій, а й не міг навіть ходити. Небайдужі люди одразу ж кинулися допомогти, надали першу медичну допомогу, а як повноправного пацієнта лелеку лікували фахівці Калуської районної державної лікарні ветеринарної медицини.
Досить часто у своєму житті нам доводиться бачити травмованих тварин чи птахів. Та не часто надаємо їм першу необхідну допомогу, а тим паче медичну. Адже на фоні життєвих буденних проблем мало звертаємо увагу на біль чотирилапих чи пернатих мешканців планети Земля. Хтось співчутливо кивне головою, мовляв, і так приречений, а хтось кине усю свою роботу, щоб рятувати життя немічному. Так вчинила і пані Люба. Під час осінньо-польових робіт жінка звернула увагу на зграю лелек, що кружляли довго над полем. Насторожило те, що зграя літала над одним місцем, мовляв, хотіли повідомити людям, що щось трапилося. Залишивши усю роботу, жінка з батьками попрямувала саме до того місця. Побачене вразило: в полі лежав молодий лелека із травмованою ногою.
В траві лежав хворий з поламаною ногою лелека. Ну, думати довго ніхто не думав. Ми відразу його взяли з собою. Наскільки могли, зробили шину, наклали на ногу, перемотали і забрали додому.
Наступного ранку лелеку уже везли до ветлікарні. Слід зазначити, що там на нього уже чекали. За його здоров'я клопотали співробітники пані Люби, а тому навіть проблем із транспортом не було. Мостище Калуш і лелека на операційному столі Калуської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Незвичному пацієнту фахівці лікарні одразу ж надали необхідну медичну допомогу.
Відкритий перелом правої кінцівки, На сьогоднішній день наложено гіпс, подальше медикаментозне лікування. Через 3 тижні ми знову зможемо передивитися, як зайде лікування проходить, як йде заживлення. В подальшому він вже не відлетить в теплі краї. Важко буде з годівлею, тому що такі тварини, там вони повинні вже власники знати, чим годувати. От це можна рибні відходи, варена картопля.
За словами ветеринара, травмований лелека уже ніколи не відлетить у вирій. Та пані Люба вірить, молодий птах таки побачить теплі краї.
Ми тішимося, що нашому пернатому другу надана допомога. І є надія, що на наступну осінь він полетить в свої теплі краї, але зараз він буде разом з нами зимувати вдома, в селі з домашніми тваринами.
І навіть якщо цей птах не зможе відлетіти у вирій в наступні роки, він залишатиметься жити з домашніми тваринами на подвір'ї його рятівниці пані Люби.
Маємо надію, що лелека швидко одужає завдяки його доглядальникам і колись таки побачить теплі краї. А мені залишається подякувати вам за увагу. В студії працювала Алла Івашина. На все добре.